Lincoln Aviator у нас приїхав. Зараз зустрічаємо його і робимо певну розпаковку. Автомобіль має пошкодження в передній частині і невеличкі по задній. Але при навіть таких невеличких пошкодженнях розраховувати на маленький бюджет ремонту неможливо, адже це специфічний автомобіль, який е, має досить дорогі запчастини. Але в нього є приємний бонус. Це коли страхова компанія складає ось так запчастини, тобто там фари, бампер, решітка, у нас хоч вона і розбита, ну, але тим не менш щось із цього бампера, парктроники, ті самі проводки, воно буде використане. От, зараз хлопці роблять дефектування, повністю розкладають усі запчастини перед боксом, перепишуть, що є, що приїхало, що вціліло, що ні, і що потрібно буде докупити. Lincoln Aviator – це преміальний сегмент Форда, і це так само, як Lincoln Nautilus. Раніше ми були більше знайомі з M K Z, M K X, але тепер ці автомобілі стали більш потужнішими, преміальнішими і комфортнішими, тому що у них ідуть і подвійні склопакети, і покращена шумоізоляція, і вентиляція сидінь, і самі топові комплектації Black Label. Взагалі, просто коли дивишся на машину, ти заворажуєшся. Ну, якось так. По ціні, в принципі, вони йдуть майже так само, як їхні аналоги по Форду, ну, тобто там Nautilus, Edge, там Explorer, там Aviator і так далі. Але вартість ремонту на Lincoln значно дорожча, ніж на Ford. А рівень автомобіля по комфорту, ну, може прирівнюватись до Mercedes і B M W однозначно. Якось так. Зараз у нас розпаковочка, приймаємо роботу, будемо працювати далі з автомобілем, інформувати вас далі на відео. Ну, якщо вам потрібно замовити авто зі штатів, Total Drive Hub.